Користуючись нагодою правки десять тридцять два, я хотіла би наголосити, що як в лютому місяці цього року, так і зараз пані Підласа категорично не хоче чути, яка є реальність із дронами. І говорилося, що я тут якусь неправду говорю про сорок мільярдів використання. Так от, я маю лист від Держспецзв'язку від двадцять сьомого нуль дев'ятого, в якому чітко розписано, скільки і що на сорок мільярдів зроблено. Не, не вдаючись в деталі, наголошу, що на трошки більше ніж на половину суми укладено контракти, а на решту планується укласти контракти. Поставок майже немає. Тому ця правка передбачає, що півтора мільярди, які хочуть виділити Фонду розвитку інновацій ефемерному, зараз треба забирати і передавати безпосередньо на Збройні Сили України, щоб була пряма закупівля дронів не через Держспецзв'язок, а через Агентство закупівель, яке при Міністерстві оборони, яке відповідає стандартам НАТО. І я прошу вивчати реальну ситуацію і скористайтеся запрошенням моїх колежанок поїхати на фронт, взнати, що є як.